Добрий день, колеги. Розпочинається засідання Першої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Відповідно до закону України, у разі якщо голова комісії, голова палати не має можливості брати участі у засіданні, в нашому випадку не бере участі, оскільки є відведений від розгляду даного питання, головує на відповідному засіданні найстарший за віком член комісії, в даному випадку я, Сидорович Руслан. На дане засідання палати винесено одне питання, я зараз його озвучу. Це про виправлення описки в рішенні Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто сорок чотири дріб ес дефіс двадцять п'ять про дослідження досьє, проведення співбесіди, визначення результатів кваліфікаційного оцінювання кандидата на посаду судді апеляційного адміністративного суду Раїмова Руслана Ікрамовича в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб зе пе дефіс двадцять три. Інших питань на дане засідання палати винесено не було. Колеги, пропоную проголосувати та затвердити даний ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ на засіданні. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Також відповідно до регламенту, якщо у нас немає явки, а у нас явки немає, правильно, до секретаря? Комісія за своїм рішенням може забезпечити здійснення прямої відеотрансляції. Оскільки до даного питання була прикута певна інформаційна увага, я пропоную дане питання розглядати з забезпеченням прямої відеотрансляції. Ставлю на пропозицію, дану пропозицію на голосування. Прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу секретаріат забезпечити пряму відеотрансляцію і переходимо до розгляду даного питання. Отже, інформую, колеги, що до комісії двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла заява кандидата на посаду судді апеляційного адміністративного суду Раїмова Руслана Ікрамовича про виправлення описки в рішенні комісії третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто сорок чотири дріб ес дефіс двадцять п'ять. У заяві Раїмов вказав, що в пункті два рішення зазначено таке. До комісії встановлено строк заяви про участь у конкурсі звернувся Раїмов Руслан Ікрамович як особа, яка відповідає вимогам, визначеним частиною першої статті двадцять вісім Закону України про судоустрій і статус суддів. Далі закон, тобто має досвід професійної діяльності адвоката, в тому числі щодо здійснення представництва в суді та або захисту від кримінального обвинувачення щонайменше сім років. Водночас у заяві про участь у конкурсі на заняття п'ятсот п'ятдесят вакантних посад суддів в апеляційних судах далі конкурс Раїмов зазначав, що відповідно, що відповідає, перепрошую, вимогам пункту чотири частини першої статті двадцять вісім закону, тобто має сукупний стаж, досвід роботи професійної діяльності відповідно до вимог, які визначені пунктами один три цієї частини щонайменше сім років. Також заявник вказав, що у пункті три рішення вказано, що його було допущено до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі у конкурсі рішення комісії четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер один дріб С дефіс двісті сорок сім Втім, Раїмова було допущено до участі у конкурсі рішення комісії від четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто сорок сім дріб АС двадцять чотири. А, е, згідно з пунктом сто дев'яносто вісім параграфу шістнадцять розділу три Регламенту Вищої кваліфкомісії суддів України, затвердженого рішенням комісії тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімдесят один дріб ЗП дефіс шістнадцять, редакція рішення комісії дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року номер сто дев'ятнадцять дріб ЗП дефіс двадцять три, зі змінами комісія може з власної ініціативи або за заявою учасника засідання виправити допущені відповідному рішенню описки, неточності, редакційні або технічні помилки, які не впливають на зміст рішення, та очевидні арифметичні помилки. Колеги, е, проект е, даного рішення розміщений в мережевих каталогах. Так само в мережевих каталогах е, є розміщена заява від двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року, подана кандидатом. Також розміщена заява від тридцять першого дванадцятого двадцять третього року, яку кандидат подавав для участі в конкурсі, також всі інші матеріали, пов'язані з розглядом даної заяви. Додатково інформую, що за результатом цієї перевірки це питання не лише самої заяви кандидата, а також матеріалів, які були на розгляді. Підтверджую, що, на жаль, мною як доповідачем було допущено фактично недогляд і некоректно було відображено в вступній частині рішення стаж кандидата, і не було заакцентовано на тому, що, власне, так як він і просив і підтверджував своїми документами, у нього є сукупний стаж, а не лише стаж як адвокат. У зв'язку з цим е, пропонується внести...
Ще
А? Так?
запитання, якщо можна.
Та, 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 та.
Руслан Михайлович, з метою уточнення, а, після того.
Я просто доповідь закінчу. Да, ну фактично я закінчив. Тобто от ці обставини, які я навів, на мою точку зору, дають, дають підстави внести виправлення описки. Так, будь ласка, пане Роман.
В мене щодо лише уточнення до вашої доповіді, я зараз переглянув стенограму засідання, точніше, в вашій доповіді на засіданні Першої палати від третього нуль сьомого двадцять п'ятого вами було дослівно сказано наступне. Рішенням комісії дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер там, встановлено результати спеціальної перевірки стосовно кандидата на посаду, який бере участь в конкурсі, як особа, яка має досвід професійної діяльності адвоката, в тому числі щодо здійснення представництва в суді та або захисту в кримінальному провадженні, а також науковий ступінь у сфері права та стаж наукової діяльності в сукупності щонайменше сім років. Це цитата буквально з вами з, з засідання.
Так, ну і, власне, це питання досліджувалося на етапі допуску, допуску кандидата. Власне, власне, що е, При виготовленні самого рішення, ну, при тих об'ємах було, було допущено, було допущено
Я також би ще хотів уточнити чи акцентувати.
фактично технічна помилка, так.
Ну, я поясню конотацію. Не всі е, з поточного члени комісії е, входили в склад е, палати, які ухвалювали рішення, а разом з тим, ну, інституційно, е, безперечно, орган в особі відповідної структури, якою є палата.
Палата, яка розглядала. Рішення ухвалює орган.
Е, ще раз, е, Раїмов звертався з заявою про участь у конкурсі відповідно в анкеті, посилався як ос має сукупний.
Як кандидат, який має сукупний стаж відповідно до частини один три статті двадцять вісім.
Зрозумів. Дякую.
Тобто адвокатський і науковий. Адвокатський плюс науковий.
Ну, тобто це просто описка, поточний обсяг роботи і виготовлення рішень, ну, у нас значний, зрозуміло. Дякую.
Да, да, да. Дякую. Колеги, ще питання? Нема? В такому випадку пропоную... Ем, є потреба переходити до закритого режиму обговорення? Чи є? В такому випадку переходимо до закритого режиму обговорення прийняття рішень.
Так, продовжується засідання Вищої кваліфкомісії суддів. За результатом закритого обговорення оголошується вступна резолютивна частина рішення Вищої кваліфкомісії суддів України у складі Першої палати головуючого Сидоровича, членів комісії Духа, Кидисюка, Кушніра, Омеляна, Сабодаша, розглянувши питання про виправлення описків рішення Вищої кваліфкомісії суддів України від третього липня двадцять п'ятого року номер сто сорок чотири дріб АС дефіс двадцять п'ять про дослідження досьє, проведення співбесіди, визначення результатів кваліфікаційного оцінювання кандидата на посаду судді апеляційного адміністративного суду Раїмова Руслана Ікрамовича в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'яносто чотири дріб ЗП дефіс двадцять три зі змінами, одноголосно вирішила виправити описку в абзаці першому пункту два рішення, виклавши його в такій редакції. До комісії встановлений строк з заявою про участь в конкурсі звернувся Раїмов Руслан Ікрамович як особа, яка відповідає вимогам, визначеним частиною першої статті двадцять вісім Закону України про судоустрій і статус суддів, далі закон, тобто має сукупний стаж, досвід роботи професійної діяльності відповідно до вимог, визначених пунктами один три цієї частини, щонайменше сім років. Виправити, друге, виправити описку у пункті три рішення, саме замінити номер рішення з номер один дріб АС дефіс двадцять чотири на номер сто сорок сім дріб АС дефіс двадцять чотири. Головуючий, члени комісії підписані. Колеги, дякую. На цьому питання включені до даного засідання Першої палати Вищої кваліфкомісії суддів вичерпані. Засідання оголошую закритим. Дякую за роботу.